Підготують нових очільників навчальних закладів. У Чернівцях управління освіти спільно з Центром професійного розвитку педагогічних працівників започаткували школу майбутнього директора. Деталі знає моя колега.
Пройдуть 9 практичних занять та створять власну стратегію розвитку навчального закладу. Понад 40 освітян подались на новостворену в Чернівцях школу майбутнього директора.
Для того, щоб підготувати молодих, амбітних людей, які хочуть в майбутньому обрати професію директора закладу освіти. Ми не говоримо школи, тому що тут як мова про заклади загальної середньої освіти, дошкільної освіти, так і позашкільної освіти. Власне, представники цих закладів будуть у нас представлені в школі майбутнього директора.
За словами Ірини Ткачук, курс розробили, аби ознайомити вмотивованих вчителів із управлінням навчальним закладом.
Отже, ідея в тому, щоб їх навчити як таким основоположним речам, з якими вони повинні працювати в школі, так і комунікаціям, стратегічному баченню, лідерству, можливості працювати в команді, фінансовій грамотності, адже ми знаємо, що всі заклади освіти сьогодні в Чернівцях працюють з фінансовою автономією.
Зокрема, завдяки лекціям навіть діючі директори зможуть по-свіжому оцінити майбутнє школи.
Я вважаю, що конкурси, які проводяться на заміщення вакантних посад директорів закладів освіти, вони завжди є корисними, навіть в тому випадку, якщо директор не змінюється. Чому? Тому що умовно раз на 6 років, як мова про заклади загальної середньої освіти, директор повинен пройти тестування власних зусиль. Він повинен переглянути те, що він вже зробив, і він повинен переглянути стратегічне бачення розвитку закладу відповідно до кон'юнктури діючої на майбутніх 6 років.
Ментор та співзасновник школи майбутнього директора Сергій Кізіма каже, лекції допоможуть освітянам практично поглянути на посаду очільника навчального закладу.
Коли ми говоримо про професійне зростання, ми говоримо про педагогічних працівників, а про директора якось менше згадуємо. Так, але директори діючі можуть проходити курси підвищення кваліфікації. А що робити тим людям, які хочуть обрати для себе вперше професію керівника закладу освіти? Ми подумали і вирішили запропонувати для них навчання для того, щоб в них в голові структуризувалися ті знання, ті навички, емоції, які допоможуть їм обрати новий шлях у своєму професійному зростанні.
Фінальною роботою курсу стане власний проєкт учасників.
Всі конкурсні історії, коли ми говоримо про конкурсне випробування на посаду керівника, передбачають захист стратегії, тобто майбутнього бачення закладу освіти, який ти хотів би очолити. Тож, власне, після навчання ми, правда, запропонуємо нашим слухачам школи підготувати невеличкі стратегії закладів освіти, якими вони їх бачать, опираючись на ті знання, які вони одержать, навчаючись у школі.
Організатори зауважують, навчатись в школі може будь-який вчитель. А по завершенню навчання педагоги отримують сертифікат підвищення кваліфікації обсягом 30 годин. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.